Тренди розвитку нафтогазової галузі в Україні відповідають світовим тенденціям. Віталій Дороган. Команда Полтавської газонафтової компанії взяла участь у 8-й Київській нафтогазовій конференції Ньюфолк НКЦ. Україна сьогодні стикається з тими ж викликами, що й світова нафтогазова спільнота. Ми працюємо над дорозвідкою комерційних запасів на наявних родовищах, збільшенням коефіцієнта нафто- та газовилучення завдяки новітнім технологіям, зростанням ефективності роботи компанії внаслідок більш глибокої підготовки нафти та газу, а також над підвищенням ефективності використання свердловин. Паралельно ми приділяємо велику увагу зниженню вуглецевого сліду та пошуку нових джерел енергоносіїв. Деякі технологічні досягнення з розвідки покладів та практичні кейси з генерації відновлювальної енергетики справді вражають, зазначив генеральний директор компанії Віталій Дороган. Щодо інших новин тижня. Укрнафта пробурила найглибшу за 8 років свердловину. Дебіт склав 65 тонн нафти на добу. Після перфорації горизонту в інтервалі 4481-4472 метрів отримали фонтануючий приплив нафти і газу. Станом на 3 листопада дебіт нафти складав 65 тонн, а газу 21,5 тисяч кубометрів на добу, зазначив директор Укрнафти Сергій Корецький. Завершилась п'ятирічна каденція Романа Опімаха на чолі Державної служби геології та надр України. Більше новин читайте в нашому дайджесті за тиждень. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.